Слава Богу, вітаю вас, брати та сестри. Тема моєї проповіді сьогодні – спрага спілкування з Богом. Читаю Псалом шістдесят другий. Псалом Давидів, коли був він у пустині юдейській. Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе, душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою, в країні пустельній і вимученій, без води. Я так приглядався до Тебе в святині, щоб бачити силу Твою й Твою славу. Ліпша бо милість Твоя над життя, і мої уста Тебе прославляють. Так я буду в житті своїм благословляти Тебе. Ради імення Твого буду руки свої підіймати. Насичується, ніби лоєм і товщем душа моя, а уста мої хвалять губами співними. Як згадаю Тебе на постелі своїй, розмишляю про Тебе в сторожах нічних, що став Ти на поміч для мене, в тіні ж Твоїх крил я співатиму. Пригорнулась до Тебе душа моя, правиця Твоя підпирає мене. Вороги ж мою душу шукають для згуби, нехай западуться до споду землі, нехай помордовані будуть мечем, бодай стали шакалам поживою. А цар звеселиться у Бозі, буде хвалений кожен, хто йому присягає, будуть бо замкнені уста лжемовцям. Читаю Псалом вісімдесят третій. Для диригента хору. На гітійськім знарядді синів Кореєвих псалом. Які любі оселі твої, Господи Саваоте, затужена та омліває душа моя за подвір'ями Господа, моє серце та тіло моє линуть до Бога живого. І пташка знаходить домівку, і кубло собі ластівка, де кладе пташенята свої, при жертівниках твоїх, Господи Саваоте, Царю мій і Боже мій. Блаженні, хто мешкає в домі твоїм, вони будуть повіки хвалити тебе. Блаженна людина, що в тобі має силу свою, блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Господи Боже Саваоте, послухай молитву мою, почуй, Боже Яковів, щите наш, поглянь же, о Боже, і придивись до обличчя свого помазанця. Ліпший бо день на подвір'ях твоїх, аніж тисяча в іншому місці. Я б вибрав сидіти при порозі дому Бога мого, аніж жити в наметах безбожності. Бо сонце та щит, Господь Бог. Господь дає милість та славу, добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Господи Саваоте, блаженна людина, що на тебе надіється.
Читаю Євангелію від Івана, сьомий розділ з тридцять сьомого вірша. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто ввірував у нього. Не було бо ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. Друже, чи прагнеш ти Бога, як прагнув Бога Давид? Чи шукаєш ти Бога від рання, як шукав Бога Давид? Друже, чи є в тебе бажання молитися Богу, читати Біблію, сповнятися Духом Святим? Якщо ні, то ти на небезпечному шляху. Бог бажає, щоб ми, віруючі з вами, брати та сестри, наближались до Нього, щоб ми щиро до Нього молились, щоб наша з вами душа прагнула Бога, як прагнув Бога Давид. Бог бажає, брати та сестри, щоб ми з вами служили Йому, щоб ми любили Бога. Бог бажає, щоб ми з вами догождали Йому. Бог хоче, щоб з нашої утроби потікли ріки води живої. Всякий жаждущий, иди пей с источника воды живой. Кто верит в Сына, кто любит Сына, всю твою жизнь тогда Он обновит. Аллилуйя, Тебе хвала. Аллилуйя, Тебе хвала. Аллилуйя, Тебе хвала. Аллилуйя, Тебе, Иисус, хвала. Если ты устал, изнемог идти, Он рад помочь на земном пути. Ноши все снимает, силы обновляет. Во всех скорбях помощник только Он. Аллилуйя, Тебе хвала. Аллилуйя, Тебе хвала.
Аллилуйя, Тебе хвала. Аллилуйя, Тебе, Иисус, хвала. Ты проси огня, и он даст тебе. Встанешь радостно и вперед пойдешь. Лишь ему доверься, на него надейся. Всю твою жизнь тогда он обновит. Аллилуйя, Тебе хвала. Аллилуйя, Тебе хвала. Аллилуйя, Тебе, Иисус, хвала. Аллилуйя, Тебе хвала. Аллилуйя, Тебе хвала. Аллилуйя, Тебе хвала. Аллилуйя, Тебе, Иисус, хвала.